В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Тисячі людських життів за роки війни врятували медики головної госпітальної бази області. Іноді лікарям вдається буквально неможливе. Військовий Тарас родом з Волині. На фронті вже понад два роки. Важкі поранення отримав на Авдіївському напрямку. Про порятунок ще одного з наших героїв дивіться у наступному сюжеті.
Тараса з розбитою головою, вибитим правим оком доставили до головної госпітальної бази області. Велика рана в надбрівній ділянці та відкрите черепно-мозкове поранення. Він водій, коли вивозив поранених, потрапив під атаку ворожого дрона.
Вертався назад, забирав трьохсотих, і зверху залетіла еф пі вішка в машину. І взірвалася. І буквально секунд тридцять нічого не пам'ятаю. Від, ну, очнувся від того, що взаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Тарасу тридцять, на передовій з початку повномасштабного вторгнення. Дуже хоче, щоб його родина ніколи не знала жахів війни.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. Я дуже сильно її люблю, і свою дитину, і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Медики професійно зробили свою справу. Тарас активно йде на поправку.
Ще в четвер минулий у нас не було ясності, що буде далі. Розтрощена голова, розбиті пазухи, опік термічний на руці, і людина подається в операційну. Але все пройшло вдало, кілька годин на операційному столі, і вже сьогодні без апарата штучної вентиляції легень Тарас розповідає за свою сім'ю, за своїх близьких і за всі самі найкращі почуття, які він ще хоче почути і побачити від своєї доньки. Ми пишаємося кожним воїном, і кожним виздоровленням, яке проходить в нашій лікарні.
Операція, яку робили нейрохірурги та офтальмологи, тривала близько чотирьох годин. Лікарі дістали множинні уламки, виконали первинну пластику дефекту титановим імплантатом, врятували життя. Тарас у свідомості, все розуміє, почав розмовляти. Ось тільки зір вдалося зберегти лише частково.
Ці осколки, вони потрапили не тільки в череп, але вони стиснули ліве очне яблуко. Тому під мікроскопом, перш за все, треба було відмити цю рану до чистоти, тому що вона забруднена. Ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору. Довго ми відмивали. І потім під мікроскопом треба було забрати ці всі кісткові уламки, перш за все, які стискали очне яблуко і мозок. Коли ми забрали, ми побачили, що рана стала чистою, і після цього ми виконали втручання, називається первинна пластика дефекту, щоб не залишати дефекти, тому що через два тижні, три тижні буде на цьому місці м'ятина, буде те, що буде руйнувати зовнішній вигляд. Тому ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів. І для нас радісним моментом було те, що коли після наркозу, після того, як він почав розмовляти більш-менш активно, він сказав, що він бачить на ліве око. Це була досягнута наша мета.
Тарас мріє якомога швидше побачити свою родину. Дуже чекає на дружину та доньку, аби захистити їх і пішов на фронт. Оборонець гаряче вірить у перемогу України і впевнений, що так і буде. Вікторія Галка, Роман Авакян, НовиниD один.
На гарячу лінію телеканалу Д один звернулася мешканка однієї з багатоповерхівок, що на житловому масиві Південний. Жінка поскаржилася на неякісно виконаний ремонт вимощення біля їхнього будинку, а також численні провалля, які залишили після себе комунальники, котрі ремонтували покрівлю. Подробиці у наступному сюжеті. Одне зробили, інше розбили. Два роки тому у будинку номер двадцять Б по вулиці Зимових Походів комунальники латали покрівлю. Під час виконання ремонтних робіт вони не надто переймалися тим, куди скидати залишки старого покриття та куди заїжджати важкою технікою, аби їм було зручно працювати. У підсумку на згадку по собі ці горе-працівники залишили мешканцям розтрощені плити на землі, через дірки в яких видно підвал. Такий благоустрій по-дніпровськи дістався місцевим від їхньої управляючої компанії «Жилсервіс п'ять».
Хотіли добро зробити. Насправді нам латали дах, і в цей момент, коли вони латали, вони заїжджали важкою технікою прямо під будинок. І в той час з даху падало все, що можна, да? Тобто вони не займалися Ціленаправленно спуском. Вони скидували все, що було, і таким чином у нас з'явилося провалля. Це провалля, воно знаходиться прямо під підвалом.
Через ці провалля, яких утворилося кілька, всі опади тепер потрапляють прямісінько у підвал будинку. А ще опалення будинку йде, так би мовити, в трубу, розповідають обурені дніпряни.
Е, Ось наша е, теплотраса йде, так? Вона йде під землею і йде у підвал на перший поверх. От вона вся відкрита, як сніг. Вон, бачите, які ди- дири. Коти там живуть, живуть, собаки лазять. І що? І все гніє. Підвал убираємо самі.
І безпосередньо в підвал злива, не злива, сніги, все інше, стікає вся вода. У нас а, в цьому підвалі взагалі а, ідуть а, комунікації по опаленню. І якраз два роки я тут живу в цьому будинку, я думала, що це норма, да, що тут немає опалення. Але насправді дійсно сусіди казали, що раніше було нормальне опалення, а в зв'язку з тим, що нам тут наробили, дуже погано і а, працює опалення зараз, його майже немає.
Начальник жилсервісу п'ять Сергій Файфер та інженер цієї ж контори обіцяли мешканцям будинку, що всі недоліки, що їхні підрядники наробили під час виконання ремонтних робіт, буде усунено. Але віз там і понині.
Я неодноразово підходила до, ну, до робітників, які це робили. Е, Ми все зробимо, ми все зробимо. Приїхали, забрали мусор, наробили оце таке. Ми стояли тут, ніхто нічого. Тоді Файфер і е, Сергій Сергійович, от я фамілію не пам'ятаю, це главний інженер ЖЕКа, е, сказали, що все зроблять. Вони стояли отут, дивилися на кришу, м, казали, що зроблять нам однакові козирки над дв- дверима. Ну, до сих пор нікого нічого і ніяк.
Потрапити на особистий прийом до директора комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Сергія Файфера і запитати з нього за невиконану обіцянку в людей теж не вийшло.
Я зверталася до е, мастериці, тому що в ЖЕК не попасти було, воно зачинено було. Е, Писала їй заяву, вона повинна должна- передати була в ЖЕК в Придніпровську, який знаходиться. Потім, е, значить, е, я їздила туди, сама відвозила, але кидала заяву у скриньку. Відповіді ніяк. Два рази ми їздили, я і сусідка ще з першого поверху, ми два рази їздили. Чекали його півдня, потім Файфера, к Файферу ми попа- ході- їздили на прийом, ж- чекали його півдня, його на роботі не було, яка- якийсь виїзд у нього був. Ми до нього так і не попали. По- е, Пішли в, этот, ем, в райисполком, Прийшли на назначене время, як нам сказала секретар, що він буде. Його не було. До нього ми так і не попали.
Тож такий комунальний безлад на задньому дворі будинку панує вже два роки – з весни до осені, прихований від людського ока травою. Через це щоразу, відпускаючи дітей погуляти, дорослі змушені за них хвилюватися, щоб хтось із малечі не натрапив у таку комунальну пастку.
Два роки оце таке безобразие твориться. Діти гуляють, от моє вікно, ось спальня, да? Ну, там я кустики посадила, там я щось зробила, а отут діти бігають. І ти тільки в окошко, не бігайте, не бігайте. Це діти, вони повинні бігати, гуляти, стрибати. Ну, як це так?
Це все ж таки і безпека, да? Тому що це, ну, задній двір будинку. Ви самі знаєте, тут дуже багато дітей у нас в районі і дуже багато діток бігають. Це дуже добре, що ще ніхто не травмувався тут. І дійсно, хто буде знести за це відповідальність?
Комунальники не тільки не спромоглися усунути провалля, що самі ж і наробили, а ще й аби як виконали перед будинком вимощення, яке вже через півроку прямо на очах у місцевих мешканців почало потроху розсипатися.
Дійсно було гарно перші півроку. Року. Потім все потекло. Ми кожного дня, я лічно кожен день під своїми вікнами вимітаю це каміння, пісок. А оце пройшла злива така, так ми взагалі тут з ума сходили, ну, по всьому. А хто вбирає? Ніхто, двірників немає. Це тільки жильці свого, ну, нашого дому, більш ніхто.
Все, що підмели, засипають у палісадник. Таким чином люди самі намагаються підтримати чистоту біля своєї п'ятиповерхівки. Поки комунальники не поспішають усувати свої недоліки, тож ми направляємо інформаційний запит очільнику міського департаменту житлового господарства Сергію Файферу. Нас цікавить, коли на задньому дворі будинку номер двадцять Б по вулиці Зимових Походів будуть усунені провалля, які утворилися там після ремонту покрівлі, а також коли укріплять вимощення перед будинком, яке було неякісно зроблено. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один. До нашого телеканалу зі скаргою звернулися схвильовані батьки через аварійний майданчик, розташований у провулку Соломії Крушельницької. Постійно травмуються діти. На всі скарги та звернення мешканців адміністрація Амур-Нижньодніпровського району не реагує. А діти продовжують наражатися на небезпеку. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Ця гірка у дворі будинку за адресою провулок Соломії Крушельницької, шість знаходиться в аварійному стані. На ній травмувалося вже чимало дітлахів.
Горка очень в аварийном состоянии, нету ступенек, нету перекладин. В общем, ребенок любит э, с горки съезжать, залез, и у меня чуть сердце не остановилось, потому что горка в аварийном состоянии. Там съезжать нельзя, и гвозди перед тем, как э, съезжать с самого полотна.
Не годится она для детей, ее лучше демонтировать, чем оставлять в таком состоянии.
Всі звернення до адміністрації ен де району та її очільника Руслана Вишневецького і місцевої депутатки Олени Іонесян ні до чого не призвели. Четвертий рік мешканці листуються з чиновниками. Цьогоріч отримали відписку, що в бюджеті міста не передбачено коштів на переобладнання майданчика у цьому дворі. Через аварійність гірки діти продовжують травмуватись.
Майданчик в аварійному стані. Дитина гралася на ньому, ступеньок нема, гвозді торчать ржаві. Е, спригувала, е, натрапила на ржавий гвіздок, поранила руку, е, поїхали до міської лікарні, наклали два, два шви. Зробили щеплення на стовбняк, тому що гвоздь ржавий, то есть, тобто, ну, це, це не шутки. Зараз чекаємо, дитина от на даний момент знаходиться вдома, температура тридцять вісім, ну, можлива реакція на щеплення. Обращались до О С Б Б, обіцяли четвертий рік вже, тобто до військового стану, ну, зрозуміло, що було не, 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 не на ту мить майданчик робити. На даний час чекаємо, чекаємо, все ніяк. Звертались до нашого депутата.
Яка реакція?
Поки що ніяк. Звернулись до вас, бо її треба чи демонтувати, ну, це сто процентів, тому що вона дуже травматична. Вже не, не одночасно і другі діти падали, теж травмувалися з синяками, гематомами.
Ось такі синці та рани отримують діти, які вирішили покататися на аварійній гірці. Проте всі звернення батьків ігноруються. Не менш небезпечна і розвалена пісочниця, з якої стирчать штирі.
Відносно цієї площадки, вона дуже вже у нас якби виживша, їй вже більше дванадцяти років. Вона в аварійному стані, знизу вона вся прогнивша. Так само і пісочниця, і гойдалки, все. Його треба демонтувати, прогнивши сам метал. Її тільки це дуже травматично для дітей і це реально. Це дуже багато дітей вже травмується. Оскільки у нас велика двір, дуже багато дітей увечері тут просто кишить, як у вулику. От, а немає де дітям гратися, займатися. Ось, і це дуже ж сумно. Куди ми не звертаємося, все списують на війну. Не, до, не за часом, недоречно, хоча в інших дворах роблять площадки.
Знаходиться аварійний майданчик на окрузі депутатки Дніпровської міської ради Олени Іонесян. У своєму звіті за дві тисячі двадцять третій рік вона докладає про встановлення дитячого майданчика за адресою вулиця Гринченка, триста сімдесят три. На цей двір кошти знайшлися. А на аварійний майданчик за адресою провулок Крушельницької, шість грошей немає.
За словами місцевих мешканців, ще у дві тисячі двадцять першому році вони зустрічалися з депутаткою і вона обіцяла вирішити питання. Але обіцянки своєї так і не виконала. Мешканцям пропонують самим вирішувати проблему. Батьків обурює така бездіяльність органів місцевого самоврядування, яка загрожує здоров'ю та безпеці дітей. Ми слідкуємо за ситуацією, чи будуть вжиті заходи з вирішення цієї проблеми. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD один.
На Дніпропетровщині відбувся турнір на підтримку Збройних сил України. Провели змагання з класичного боксу і поєдинки на голих кулаках. Турнір підтримав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Також організатори влаштували аукціон. Всі зароблені кошти передадуть на потреби наших військовослужбовців. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На рингу зустрілися професійні бійці з багатьох областей України. Шість поєдинків відбулося за правилами класичного боксу, і ще п'ять на голих кулаках. У перервах між боями відбувався аукціон, на якому було представлено чотири лоти. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» долучився до свята спорту і підтримки наших захисників і захисниць.
Ми сподіваємось, що сьогодні завдяки цьому заходу ми зможемо зібрати кошти для наших захисників і передати їм, бо це дуже потрібно. Ми завжди підтримуємо такі потужні спортивні заходи, тому сьогодні це не виключення. Сьогодні спорт та підтримка наших захисників – це крок вперед, це дуже велика допомога.
На аукціоні було розіграно камеру від збитого ворожого безпілотника «Орлан». Цей дрон українські захисники збили ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також організатори виставили на торги три лоти від абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. На кожному з лотів є автограф українського боксера. Відомий український боксер особисто записав декілька роликів, на яких підписує і передає свої речі на аукціон.
Завдяки нашому чемпіону Олександру Усикову, його великому серцю було нам передано три лоти. Це боксерські рукавички, це медаль його в єдиному екземплярі, як і боксерські рукавички, і його тейпи. Мета цих лотів – це зібрати кошти на системи РЕБ для сто другого бату Новомосковська. Хлопці, які воюють на самих гарячіших напрямках, є величезна нужда саме в ребах, вони до нас звернулися і сказали: допоможіть. Ціна одного репу десь приблизно двісті сорок тисяч гривень. Благодійний фонд Олександра Петровського завжди поруч, завжди е, рядом, і він е, завжди допомагає.
На турнір запросили воїнів, які долучилися до масштабного проєкту для ветеранів «Титани ю ей». Його ініціатором став начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Я хочу сказати, що сьогодні були присутні титани тут.
Такі як я, ті, що втратили в тому числі кінцівки з ампутаціями. І вони своєю незламністю, своєю силою волі показують, що треба завжди йти вперед. Тому я вдячний всім організаторам, вдячний Сергію Петровичу Лисаку за цей проєкт і вдячний за те, що ви всі є і підтримуєте нас, військових і ветеранів. Велика вам вдячність.
Підтримати наших бійців зміг кожен, хто був присутній на цьому турнірі.
Це про незламність та міць української нації. Ми щиро вдячні організаторам заходу за активну участь та за підтримку обласного проєкту «Титани ЮА», які були, який був ініційований очільником області Сергієм Петровичем Лисаком. І ми бажаємо, нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Представники спортивного клубу «Арена» також завітали на благодійний захід, щоб підтримати наших захисників і зробити свій внесок у майбутню перемогу.
Арена «Вульф», в принципе, на постоянной основе поддерживает спорт и различные спортивные соревнования, спортивные мероприятия. Соответственно, мы здесь благодарим также благотворительную организацию «Солидарность», а именно Петровского Александра Владимировича, который всегда поддерживает и спортивные, и благотворительные мероприятия. Мы надеемся, что данные средства, которые соберем при розыгрыше ранее указанных лотов, будут являться весомой помощью нашим военным. Ощущают, во-первых, благодарность, благодарность спортсменам, что все-таки в такое нелегкое время находят силы, сохраняют свое стремление спортивное. То, что они свои силы сегодня направили в сторону помощи военным, это тоже очень ценно, это очень важно, это правильные патриотические взгляды у населения нашего.
Кожний поєдинок запам'ятався по-своєму. Тут було все: прямі влучання у голову, нокдауни, технічні нокаути, дострокове завершення бою і перемоги за рішенням суддів. Всі бої проводилися за правилами боксу.
Я, як головний суддя, маю свою суддійську колегію. В нас є два рефері та також два бокових судді. Три судді завжди приймають рішення про перемогу того чи іншого спортсмена. Бокс у нас триватиме, як по правилам АІБА, три раунди по три хвилини. Це займе десь около дванадцяти-тринадцяти хвилин одна пара. Голі кулаки, там дуже велика інтенсивність цього поєдинку, тому вони проводяться три раунди по дві хвилини.
Тренер з боксу Тимур Козахмедов приїхав зі своїм підопічним із Запоріжжя.
Розповідає, що прибули на шоу, щоб показати високий рівень боксу, здобути перемогу і підтримати наших захисників.
Насправді це дуже важливо, насамперед допомога, а по-друге, те, що люди не забували, що коли проходять такі вечора, що вони всі спрямовані для того, щоб допомогти якось нашій армії. Нам запропонували бій за півтора, півтора тижні до вечора, тому ми погодились. Арман був в формі і тому швидко набрали форму та приїхали сюди за перемогою. шістдесят дев'ять кілограмів будуть боксувати суперник Алік Абрамян. То такий досвідчений боксер, я колись з ним спарингував, коли готувався к боям.
Поєдинки на голих кулаках відрізняються від класичного боксу своєю інтенсивністю та більш жорстким видом ведення бою. Олег приїхав на благодійне шоу з Кам'янського. Він відкрив змагання з кулачних боїв.
Решил выступить, потому что заявлялся в клан, э, это Киев. Сделали отказ, а здесь увидели как раз, что есть история, можно попасть. Вот заявились, меня взяли. Ожидали выйти и как бы показать лучше свое мастерство, а он покажет свое и ну, победил сильнейший. Эмоции как и до боя, как и после боя нету. Я на спокойном, лайт, просто лайт. Я кайфанул просто от этого мероприятия. То, что я выступил, я ну, своим здоровьем как бы рискую, но ребята так же само своим здоровьем рискуют. Так что тут как бы обоюдно у нас. Они по-своему, мы умеем драться, мы будем так помогать.
Глядачі з цікавістю і зосередженістю дивилися поєдинки, охоче підтримували спортсменів.
Дуже адреналіново. Це багато моїх знайомих сьогодні виступають. Я вболіваю за багатьох із них. Вони пропагують спортивний образ життя. Тому да, я вболіваю за своїх друзів, дуже заряджає емоціями. Хочеться займатися спортом, хочеться допомагати нашим військовим, донатити більше, залучатися, тому що ну, це дуже-дуже важливо в наш час.
За підсумками аукціону найдорожчим лотом стали боксерські рукавички з автографом Олександра Усика. В них вже абсолютний чемпіон готувався до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі.
Три! Продано! тридцять шість тисяч доларів! Виходь сюди! Що ти сидиш? тридцять шість тисяч доларів! Красавчик! Дай тобі руку пожму і мить не буду зараз. Да голосніше, давайте оплески!
За словами організаторів, в рамках благодійного шоу на підтримку захисників вдалося зібрати два мільйони сто тисяч гривень. Цього повинно вистачити, щоб придбати і передати хлопцям на передову дев'ять систем радіоелектронної боротьби. Реби – це сучасний захист життів наших захисників. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини Д один.
Напередодні Дня захисту дітей обласна військова адміністрація у співпраці з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» подарували дітям незабутні емоції. Більш детально розповість мій колега Ян Андрусенко.
Напередодні Міжнародного дня захисту дітей, який відзначають першого червня, майже шістсот хлопців та дівчат, позбавлених батьківського піклування, отримали справжнє свято. Малечу і не тільки запросили на цікаву циркову програму на льоду.
Сьогодні на заході діти отримають солодощі, увагу від аніматорів. Буде чудова, яскрава казкова вистава «Цирку на льоду». Сьогодні зібралося понад п'ятсот дітей з нашої області. Це діти приїхали із усіх громад Дніпропетровської області.
Проведення цього свята стало можливим завдяки Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність» та іншим благодійним організаціям.
Свято відбувається за підтримки голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака. Ми дуже вдячні також нашим партнерам, які долучилися, щоб подарувати дітям незабутні враження. Це благодійний фонд «Солідарність» Олександра Петровського, це громадська організація «Глоба двадцять два», це наші підприємці, це багато-багато волонтерів, які сьогодні доєдналися для того, щоб створити для дітей незабутнє свято. Ми дуже вдячні. Ми також вдячні нашому Дніпровському державному цирку, який гостинно приймає сьогодні всіх дітей та подарує казкову виставу «Цирк на льоду».
Дітлахи насолоджувалися різноманітними виступами. Це і танці на льоду, і майстерність фокусників, і номери від повітряних гімнастів під куполом цирку та багато чого іншого. За словами заступника генерального директора Юлії Яворської, вони лише раді доєднуватись до таких ініціатив та дарувати посмішки дітям.
Ми дуже, дуже раді, що така участь у нас і нагода видалась до цирку. Ми дуже раді, що Державна обласна адміністрація звернула увагу на наш Дніпровський цирк. Ми приймаємо з великою радістю наших дітей. Хочемо, щоб вони тут себе почували дуже гарно, заклали дуже багато зусиль для того, щоб діти раділи.
В захваті від виступів залишилися як діти, так і вихователі. На запитання, який номер запам'ятався найбільше, думки трошки розділилися. Комусь більше сподобався виступ з песиками, а комусь фаєр-шоу.
Дуже чудова вистава, і цей, мені дуже сподобались собаки ці. Та вони гарно свою роль відіграли.
Найбільше сподобалась вистава з фаєр-шоу. Дуже сподобалась.
Ділилися, запам'яталися їм фокуси, тоді номер з собачками і останній номер з вогнищами.
Дуже сподобалося.
А які особисті ваші враження, як вам у виступі і що, можливо, вам запам'яталося найбільше?
А мені запам'яталося все і все сподобалося.
Позитивні емоції, увага та посмішки. Цього інколи так бракує малечі під час війни. Особливо тій, яку спіткала складна доля. Відволікти і розважити, дарувати дитинство попри все. Це наш обов'язок. Ян Андрусенко, Дмитро Большак, новини Д один.
Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми разом щодня доводимо свою стійкість, незламність і бойовий дух. Весь світ підтримує Україну, допомагає у боротьбі з агресором. Допоки українські воїни знищують війська окупантів, тиск з боку міжнародної спільноти зростає. Ми побачимо крах агресора на власні очі. На цьому підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!